На фронті зафіксовано 115 бойових зіткнень за минулу добу, повідомили у Генштабі. Росіяни атакують одразу на кількох напрямках. Залишається важкою ситуація на Покровському відтинку фронту. Українські військові зупинили там 62 атаки противника. Тривають міські бої у Торецьку. Ще один напрямок російського удару – Харківщина. А саме російські підрозділи тиснуть у бік Куп'янська та Лиману. І детальніше про оперативну ситуацію в районі Торецька розпитаю Євгенія Скорину, командира 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Вітаю вас, пане Євгенію. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Але перед тим хочу звернутися до наших глядачів і попросити режисерів вивести QR-код, збір. А ви нам розкажіть, на що збираємо, і прошу наших глядачів доєднуйтеся своїми донатами, аби підтримати наших оборонців в місті Торецьк.
Збір відкрито для поповнення втрат постійних на дрони, дрони літаючого типу та дрони наземного типу. Оскільки і погодні умови, і інтенсивність бойових дій, яка відбувається на нашому напрямку, схиляє нас до значної втрати безпілотних засобів, тому сподіваємося і на допомогу народними засобами і можливостями.
Пане Євгенію, розкажіть нам оперативна ситуація, яка в місті, а саме інтенсивність боїв.
Оперативна обстановка в смузі відповідальності батальйону залишається напруженою, складною. Інтенсивність боїв така, що кожні 10 хвилин виникає якась нова подія, чи то просування окремих піхотинців, чи більш сформованої групи, чи з застосуванням техніки. Але щось починає відбуватися кожні 10-15 хвилин. Тому темп активності ворожих намірів просунутися далі бойових порядків підрозділів надзвичайно висока, втрат не рахують, артилерійський запас поповнюється в них дуже жваво, тому весь час військовослужбовці Збройних сил України піддаються активному артилерійському впливу. Багато і інтенсивно застосовуються FPV-дрони, у тому числі ті, які керуються за допомогою технології оптоволокна.
І аби наші оборонці мали таку можливість, я так розумію, що оптоволоконні дрони, вони ефективні. Я прошу наших глядачів, ви бачите QR-код, доєднуйтеся. Не буває маленьких донатів, кожен внесок – це збережене життя наших оборонців. Сьогодні це на оборонці в Торецьку, де тривають постійні бої. От те, що ми бачили, коли ви відповідали відео, це Торецьк, у що його перетворили росіяни. Я так розумію, особливість міських боїв в тому, що дуже важко відстежувати, як вони заходять, оце просочується між будинків, так? І їх потім складно вибивати з цих будинків.
Ну, особливість боїв в урбанізованій місцевості полягає в тому, що кожна будова, кожен кущик, дерево слугує укриттям для противника. Оскільки місто Торецьк в минулому було досить зеленим, був і сектор забудови багатоповерхівками, і так само доволі великий приватний сектор. Відповідно, для вдалого спостереження з землі необхідна надзвичайно велика кількість особового складу, оскільки метр вліво-вправо і вже сектор спостереження буде зовсім інший. Тому намагаємося використовувати якомога більше дронів. Ну і плюс ще наші військовослужбовці не пропускають повз себе противника, завжди відкривають вогонь, вражають його, наносять вогневе ураження і, відповідно, по ним потім без зупинки застосовуються засоби ураження противника. Якщо вдається перехопити намір противника при пересуванні і застосувати свій дрон, знищивши при цьому противника і позбавивши його бажання просуватися далі, відповідно, вогнева позиція вскрита не буде, і особовий склад продовжить чергування в тому самому місці. Оскільки надзвичайно велика кількість прилітає різноманітних снарядів до нас, починаючи від керованих авіабомб, ракет, снарядів різних типів артилерії, мін, місто надзвичайно зруйноване. Цілих будинків майже не лишилося ні в приватному секторі, ні в багатоповерхівках. Тому дрони надзвичайно відіграють важливу роль і значення на сьогоднішній день, оскільки в нашій концепції Збройних сил життя військовослужбовця має найвищу цінність.
Тому, шановні глядачі, доєднуйтеся, QR-код ви бачите, це на дрони для наших оборонців у Торецьку для 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». А який розхід дронів? От враховуючи погодні, напевно, умови, це теж впливає?
Так, незважаючи на наміри весь час проводить заняття з покращення професійних навичок наших пілотів, дрони, на жаль, втрачаються, оскільки і противником активно застосовуються засоби РЕБ боротьби, тобто подавлення можливих сигналів, і що спонукає дрон до втрати, і безпосередньо погодні умови негативно впливають на живучих дрону. Тому під час активних дій іноді чисельність втрат доходить там до 8, 9, 10 за добу.
За характером ведення бою, що ви можете розповісти про противника, про росіян, які це підрозділи, їхня підготовка якого рівня, оснащення?
Багато часу на підготовку своїх військ противник не витрачає наразі. Це люди, яких ввели в оману, заманили чи то рублем, чи страхом якоїсь відповідальності перед державною машиною. Їх мобілізували, 21 день підготовки, видали зброю, кому не вистачило, здобудуть її в бою, як їм кажуть. Їх відправляють для проведення ротації, довозять ближче до лінії бойового зіткнення, а далі вони, як сліпі котенята, по цих зруйнованих будівлях переховуються від нас, намагаються десь закріпитися чи просто сховатися. Ті полонені, яких ми затримували, розповідали про те, що в них величезний страх через психологічний вплив, через розповіді про те, що в полон здаватися в жодному разі неможливо, тому що українські військовослужбовці їх однозначно стратять. І вони назад повернутися не можуть, тому що в кращому випадку вони знову повернуться на поле бою. Є факти, коли формуються ці ударні загони з поранених, недолікованих військовослужбовців. Тому, якщо в них є можливість десь сховатися в якомусь підвальчику, то вони сидять там без води, без їжі. Головне, щоб їх не виявили наші охоронці і повертатися назад до лав Збройних сил Російської Федерації у більшості з них немає ні бажання, ні намірів. Просто намагаються таким чином вижити. Але лізуть вони величезною кількістю з різних напрямків, їх підганяють, контролюють дронами. В багатьох розмовах їхніх старших по радіостанціям є місце і приниз, і образ, і однозначність виконання поставленого завдання. Тобто їх кидають на наші бойові порядки, незважаючи на те, що весь Торецьк плотно засипаний тілами загиблих бійців російської армії.
Те, що Торецьк на висоті, от як це на тактичну важливість самого міста впливає? Якщо загроза, наприклад, його захоплення російськими військами, як це може вплинути на інші ділянки фронту?
Ну, всі висоти завжди мають більш панівне значення для ведення оборонних дій, тому що і з точки зору фізики наступати важче, і з точки зору радіогоризонту, і якості спостереження висоти мають більш вагоме значення. Але якщо говорити по Торецьку і порівнянно там з тим самим промзоною Нью-Йорка чи Горлівкою, то висота насправді наразі вже є у противника панівна під контролем.
Оскільки на сьогоднішній день відбувається велика кількість саме піхотних стрілецьких зіткнень, звісно, висота має важливе значення, але ще більш важливе значення має мотивація особового складу, довіра до командування підрозділу і розуміння важливості тих дій, які виконує наразі 49-й окремий штурмовий батальйон на напрямку Торецька. Тому, незважаючи не на панівність висот, не на інші якісь фактори, які ускладнюють, в тому числі і погодні умови, і кількість противника, і застосування ним ударних типів дронів, артилерії, всього іншого, наш підрозділ усвідомлює важливість напрямку і стійко утримує оборону.
І ми усвідомлюємо те, що зараз є можливість у кожного глядача доєднатися, зробити до підтримки наших оборонців, зробити свій невеликий, але внесок в можливість посилити ваш підрозділ. Будь ласка, ви бачите QR-код, доєднуйтеся донатами. Що є основним озброєнням нині в умовах оцих ведення міських боїв? Я правильно розумію, це саме дрони, на які збираємо?
Ну, основою будь-якого воїна, його основним озброєнням є його особиста зброя. Це стрілецька зброя, ручні гранатомети, кулемети, ті ж самі гранати, інші спорядження, яким комплектується піхотинець, штурмовик і піхотні підрозділи. Але за допомогою майстерності застосування дронів ми маємо можливість не тільки виявлення противника на ранніх стадіях, а ще й нанесення вогневого ураження без викриття наших вогневих позицій. Так само ми застосовуємо дрони для проведення виконання логістичних задач, проведення евакуацій тощо. Тобто дрони на сьогоднішній день надзвичайно велике значення мають в умовах сучасної війни, і чим більше завдань буде виконувати безпілотна система, тим менше на небезпеку буде наражено особовий склад і конкретно кожного бійця нашого підрозділу.
Пане Євгеній, я вам перш за все і вашому підрозділу дякую за те, що ви стоїте, що стримуєте цю російську навалу. Кожному глядачеві, який сьогодні доєднався до збору, дякую за вашу підтримку. Це був Євгеній Скорина, командир 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ».